Стреси, тривожність, безсоння — це все, що зараз там актуально, да, для нас тут, хто в Україні. Що з ефірних масел найкраще працює?
Лаванда розслабляє, добре перед сном. Це розслаблення.
Мгм.
Далі є ветівер. Я його дуже люблю. Він заземлює і так, наче структурує, гармонізує.
Мгм.
Тобто ти не розсипаєшся.
Мгм.
Взагалі, коли хочеться зібратися, знаєш, не просто розслабитися, бо лаванда дуже класно, от лаванда і ромашка дуже класно перед сном.
Мгм.
Коли ти набираєш ванну, крапнеш лаванда, ромашка, або капнеш сюди на точки пульсації, понюхаєш, або так от в дифузор поставиш, це класне розслаблення.
Але ти все-таки розклеївся.
Але ти все, ти засинаєш. <clears throat> Якщо ти хочеш таку, знаєш, трошки зібратися, щоб в тебе не було тремору такого, от щоб прямо оце від тремору є копайба. Я взагалі рекомендую прям каплю під язик.
Мгм.
Коли ти починаєш там, типу, ой, так, мені стільки всього, я хочу зібратися, хочу це, і ти розумієш, що тобі розслабитись під лаванду, це не той варіант.
Не той варіант, ні.
Не той варіант. Каплю копайби під язик, і ти структуруєшся.
Мгм.
У тебе зникає оцей тремор.